Спочатку ти шалено закохуєшся, а потім тобі просто стає нудно і нецікаво. І спочатку твої відносини – це просто найпрекрасніше, що є в твоєму житті, а потім раптом твій партнер чомусь говорить тобі, що ти взагалі не включений в відносини, тобі байдуже, і ви, виявляється, взагалі не проводите часу. Так, сьогодні ми говоримо про відносини з людиною, у якої є РДУГ. Виводити іншу людину на емоції також часом може бути приємним моментом. Розлад дефіциту уваги також може впливати і на сексуальну сферу. Людині з РДУГом стане нудно, і вона може спровокувати якийсь конфлікт. Комусь треба віддати більш відповідальні задачі, а комусь треба делегувати те, що потребує якогось гіперфокусу. І для мене було дуже важливо зняти це відео, тому що в моєму оточенні є, як і у вашому, скоріш за все, достатня кількість людей з РДУГом, і у мене є достатня кількість клієнтів з РДУГом, і симптоматика у всіх плюс-мінус однакова. Інформації про те, як РДУГ впливає на відносини в україномовному просторі, практично немає, тому мені здається, що це відео буде дуже корисним, і воно обов'язкове для перегляду для людей з РДУГом та для їх партнерів, ну і в ідеалі, якщо ви будете дивитися це відео разом. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогодні ми розберемося, як саме РДУГ впливає саме на ваші відносини і головне, що з цим всім можна зробити. Почну з того, що розповім, як загалом виглядають відносини для людини з РДУГом. Зазвичай таким людям дуже часто хтось подобається і дуже швидко подобається. Тобто вони можуть закохуватися практично кожного дня в нову людину і дуже швидко втрачати інтерес. І якщо вже у такої людини трапляються відносини, то зазвичай перший час це просто найпрекрасніші стосунки, найпрекрасніша людина, і людина з РДУГом, вона потрапляє в стадію гіперфокусу. Я вже знімала відео про те, що таке РДУГ і як це впливає на мозок, да, які там процеси відбуваються. Ви можете подивитися це відео для того, щоб розуміти, про що я говорю саме в цьому відео. Коли людина з РДУГом закохується, ці стосунки і її партнер впливає на те, що у людини з РДУГом підвищується рівень дофаміну. Ну і, безумовно, все це викликає тотальний гіперфокус. Партнер виглядає просто самим прекрасним в світі. Людина з РДУГом просто максимально сильно залучена в відносини. Вона постійно там робить подарунки, проводить час, фокусується на якихось деталях, буде дуже там цікавитись вами, все буде супер-супер класно, поки їй не стане нудно. Нудно їй може стати сьогодні, може стати завтра, може через тиждень, може через місяць, може через рік. Це обов'язково трапиться. І тоді людина з РДУГом просто стане холодною, відчуженою. Вам буде здаватися, що щось трапилось у ваших відносинах, що це саме з вами щось не так, але насправді ні, з усіма все окей, просто у РДУГу є певна специфіка. Насправді, коли рівень дофаміну зменшується, коли цей гіперфокус закінчується, да, тому що це не може тривати вічно, тоді у людини з РДУГом просто перемикається увага на щось інше. Це може бути хтось інший, це може бути якась інша діяльність. Наприклад, ви познайомились, все почало стрімко розвиватися, у вас прекрасні відносини, потім через місяць ваш партнер стає трішки холоднішим і просто з головою йде в роботу. Це класичний прояв того, як поводить себе людина з РДУГом у відносинах. Насправді в цьому немає абсолютно нічого поганого, просто дуже важливо розуміти всі ці особливості. Часто людина з РДУГом може часто змінювати там партнерів, або їй може бути важко будувати стосунки з кимось довготривало, тому що не кожна людина погодиться, да, витримувати ось такі гойдалки, але дуже важливо, якщо ви підозрюєте в себе РДУГ, або якщо ви підозрюєте у вашого партнера РДУГ, щоб це було діагностовано, тому що тоді ви зможете зрозуміти, це просто РДУГ і його прояви, і з цим можна жити, чи все ж таки да, це якісь інші особливості, і, можливо, вам вони абсолютно не окей. Скажу одразу, що людина з РДУГом це не значить, що це будуть якісь жахливі, важкі відносини. Ні, це не так. Ці відносини дійсно, скоріш за все, ніколи не будуть суперлегкими та простими, але дуже важливо знати всі ці особливості РДУГу та просто адаптувати ваші відносини. Людина з РДУГом може мати тривалі, близькі та важливі для неї стосунки. Одна з концепцій РДУГу говорить про те, що РДУГ – це наслідок певної травми, тому близькі, довірливі, теплі відносини, в яких партнеру з РДУГом буде дозволятися спокійно, да, абсолютно нормально мати оці свої стадії гіперфокусу та відчудження, все це може сприяти тому, що людина з РДУГом буде загалом краще себе почувати в відносинах, ніж без них, тому що вона буде отримувати прийняття, вона буде отримувати підтримку, і все це дуже позитивно буде впливати на перебіг її РДУГу в тому числі. Але давайте поговоримо про те, які важкості можуть бути у відносинах, в якому у одного з партнерів РДУГ. А якщо це два партнери з РДУГом, то, мабуть, це ще складніше і не знаю, наскільки взагалі важко буде адаптувати ці стосунки, але я думаю, що це також більш ніж реально. І так, перше, в цих відносинах завжди буде дуже багато емоційності та імпульсивності. Людям з РДУГом дуже-дуже важко витримувати нудьгу. Тому якщо у ваших відносинах якийсь час все окей, ви там гарно проводите час, ви балансуєте між часом разом та своїми особистими справами, роботою, хобі, І все якийсь час супер класно, скоріш за все, скоро людині з РДУГом стане нудно, і вона може спровокувати якийсь конфлікт, або вона може бути імпульсивною і буде провокувати свого партнера на якусь емоційність для того, щоб просто отримати цей скачок дофаміну, тому що виводити іншу людину на емоції також часом може бути таким, ну, приємним моментом, да, для того, щоб якось додати фарб в життя. Не самий екологічний спосіб, я згодна, але тим не менш це може бути таким проявом РДУГу. Друга складність – це те, що людина буде постійно мати такі коливання. Тобто вона може бути тотально захоплена вами, вона може весь свій фокус уваги приділяти вам, робити просто самі прекрасні побачення, пам'ятати якісь дуже такі маленькі деталі про вас, і одночасно з цим вона може бути наступного дня вже відсторонена, забути про річницю, не привітати вас з якимось святом і загалом просто, ну, просто не помітити, що ви вже два тижні не проводили час разом, тому що вона сфокусована на якихось своїх нових справах, просто реально не помічає. Ну і до того ж, людина з РДУГом специфічно відчуває час, тому для вас цих два тижні можуть відчуватися як реальні два тижні, а для людини з РДУГом за рахунок її гіперфокусу вони можуть відчуватися, як ніби ви там, не знаю, не провели два вечора всього лише, і вона може так щиро навіть дивуватися, чому партнеру щось не окей, якщо, ну, типу, ми живемо разом і проводимо час. Це складнощі, які виникають часто, і дуже важливо просто розуміти ці особливості та проговорювати їх. Ще такі складнощі у відносинах, вони полягають просто в побутових питаннях. Симптоми РДУГу – це забудькуватість, це про те, що людина починає щось робити і не завершує потім свої справи. Вона може забувати винести сміття, вона може забувати класти ключі на потрібне місце, вона ніколи не знає, де знаходяться її речі, вона може засидітись в телефоні допізна і потім вранці проспати. Все це вносить дискомфорт у відносини, і все це може навіть мати негативні наслідки для відносин. Людина, яка живе з людиною з РДУГом, дуже часто може брати на себе занадто багато. Вона може починати складати замість людини з РДУГом речі, вона може контролювати все, вона може навіть починати там, не знаю, слідкувати, щоб людина вчасно прокинулась, вчасно лягла і якісь такі моменти. І все це насправді дуже негативно впливає на відносини. Хоча здавалося б, що ви там робите дуже корисні речі для свого партнера, але насправді в довготривалій перспективі все це лише шкодить. Ну і, мабуть, найбільша складність у відносинах з РДУГом, коли ваш партнер перемикається або коли ви перемикаєтесь на цю стадію гіперфокусу на чомусь новому, партнер може почувати себе покинутим. Він е, може відчувати, що його не люблять, що він неважливий, і людина з РДУГом, вона може просто не помітити цих моментів, а коли їй про це говорять, вона може просто не зрозуміти цього, там, не знаю, бути занадто сильно сфокусована на собі, і все це може порушувати близькість, довірливі відносини та загалом призводити до конфліктів та руйнувати відносини. Крім того, людина з РДУГом в більшості випадків схильна до залежностей, особливо чоловіки. І найчастіше це ці залежності це буде залежність від алкоголю та від куріння травки, тому що саме ці дві речовини, вони трішки полегшують тривогу, трішки полегшують ось цей гіперфокус, і всі процеси загалом відбуваються ніби трішки краще, але глобально, безумовно, це все приносить лише шкоду, і для відносин це буде мати негативні наслідки, тому що мало кому сподобається, якщо твій партнер залежний, постійно там, не знаю, курить чи п'є. Це в дійсності не дуже класно. Людина з РДУГом, вона більшою мірою сфокусована на собі. Вона дійсно може не помічати якихось важливих змін в житті свого партнера, вона може мати постійні перепади настрою, і вона часом сама просто не справляється з цією емоційністю і може все це виливати на свого партнера. Не завжди це насправді окей для партнера. Якщо він в ресурсі, це може бути якось компенсовано, але ми реальні люди і не завжди це можливо. Розлад дефіциту уваги, він також може впливати і на сексуальну сферу. І якщо вам цікаво, яка специфіка сексу у людей з РДУГом, то залиште свої коментарі, і я обов'язково зніму відео на цю тему, і там теж є дуже цікаві штучки. Підсумовуючи, хочу сказати, що людині з РДУГом часом бути в відносинах дуже важко. Так само бути в відносинах з людиною, у якої РДУГ, часом дуже важко. Ключове тут часом, тому що глобально ці відносини можуть бути класними, можуть бути емоційними. Навіть цей гіперфокус можна використовувати в позитивному руслі, але дуже важливо знати декілька важливих нюансів. Зараз ми перейдемо до порад для людей з РДУГом, для їх партнерів та для пари загалом. І так, якщо у вас РДУГ, перше, прийміть реальність. З вами може бути дуже непросто. Важливо також розуміти, що ви в цьому не винні. Це не тому, що ви поганий, це не тому, що ви жахливий, вас не можна любити. Ні, це просто специфіка роботи вашого мозку. Ви не несете відповідальність за те, що ваш мозок трішки відрізняється. Але ви маєте розуміти, які особливості вашої поведінки можуть впливати на ваші відносини і як людині може бути поруч з вами. І, безумовно, важливим аспектом тут буде те, щоб ви в першу чергу дбали про себе. Це буде покращувати, відповідно, і ваші відносини. Друга порада для людей з РДУГом – це розібратися загалом, що таке РДУГ, це психоедукація та пояснювати своєму партнеру, що саме з вами відбувається, або якщо ви тільки починаєте нові відносини, то попереджати свого партнера про те, що у вас є така особливість. Якщо ви підозрюєте, що у вас може бути РДУГ, то обов'язково звертайтеся до психіатра.
та, можливо, вам буде показане медикаментозне лікування. Наступна порада для людей з РДУГом – це обов'язкова когнітивно-поведінкова терапія. Так, психотерапія для вас є обов'язковою, і в реальності це те, що значно покращить ваше життя та вашу поведінку. І додаткова порада – це обов'язково займатися спортом. Ну, загалом про життя з РДУГом я зняла окреме відео, ви також можете його подивитися, воно точно буде дуже корисним вам. Тепер поради партнеру, який у відносинах з людиною з РДУГом. Перше – це прийняти те, що насправді нічого не зміниться. Так, може ставати часом краще, але часом знову ситуація буде повертатися. Важливо розуміти, тому що часто люди мають певні нереалістичні очікування, і це може негативно впливати на відносини. Ви в першу чергу маєте визначитись для себе, чи залишаєтесь ви в цих відносинах, тому що ви не зобов'язані в них залишатися. Тому що якщо вам складно, якщо ви не готові погоджуватися з цими особливостями РДУГу, краще завершувати ці відносини і не розраховувати на те, що щось може фундаментально змінитись. Ні, цього, скоріш за все, не буде. Другий момент, вам, скоріш за все, потрібно буде часом допомагати своєму партнерові. Десь щось нагадувати, десь просто ставити речі на свої місця, а десь вам треба буде допомогти звернутися вашому партнеру до лікаря, там проконтролювати якісь моменти. Але вам не варто брати все на себе, тому що дуже часто партнери, вони йдуть в такий гіперконтроль і починають все контролювати, все брати на себе, постійно перевіряти свого партнера, чи він не забув щось, чи він все зробив, і все це буде викликати напругу та відчуття провини у людини з РДУГом. Тут дуже важливо балансувати та просто дозволяти своєму партнерові десь щось забувати, десь робити помилки, якщо це, безумовно, не стосується якихось суперважливих сфер. І наступна порада – це просто мати свої заняття та тримати фокус на собі. Коли ваш партнер йде в гіперфокус, який не пов'язаний з вами, ви не маєте руйнуватися. Тобто тут насправді важливо, щоб ви були такою цілісною особистістю, щоб у вас не було травми покинутості, яка може загострюватися в таких відносинах, і щоб ви, в принципі, могли самі себе займати, розважати, мати своїх друзів, мати якусь свої, якісь свої хобі, свою діяльність, і таким чином вам буде набагато простіше переживати ці періоди гіперфокусу вашого партнера. І тепер поради для пари, в якій є людина з РДУГом. Перша порада, вона буде, мабуть, такою трошки дивною і для людини з РДУГом, скоріш за все, неприкольною, але повірте, це те, що значно покращить ваші відносини і те, що дуже допоможе. Вам потрібно планувати час для обговорення проблем в вашій парі. Вам потрібно визначити для себе, як часто це буде відбуватися.
Раз на тиждень, раз на два тижні чи раз в місяць, але це має бути обов'язковий запланований час. Чому це важливо? Тому що людина з РДУГом може не помічати якихось речей, які відбуваються в парі. Вона може ніби просто не помічати цю динаміку. Важливо, щоб був простір, в якому пара може спокійно поговорити. В цей час людина може просто спокійно пояснити, що там ти, наприклад, зараз пішов в гіперфокус, не, ми там два тижні не проводили разом, а мені це не дуже окей, давай якось вирішимо цю проблему. Чому важливо, щоб це був саме запланований час? Тому що зазвичай, коли людина часто все забуває, коли вона сфокусована сильно на собі, ці розмови виникають в момент конфлікту. І тоді партнер просто вивалює вам всі свої претензії, людина з РДУГом відчуває провину, сором, напругу, тривогу, і вона ще більше починає забувати, їй ще важче сконцентруватися, і в результаті всім погано. Тому якщо ви будете планувати заздалегідь цей час на обговорення, це може значно покращити ситуацію загалом і зменшувати рівень напруги, очікувань та тривоги в парі. Друга порада – це розподіляти обов'язки, враховуючи особливості кожного з вас. Комусь треба віддати більш відповідальні задачі, а комусь треба делегувати те, що потребує якогось гіперфокусу. Наприклад, людина з РДУГом буде дуже класно шукати якісь речі. Тобто вона може, якщо вам, наприклад, треба знайти житло, людина з РДУГом може займатися там переглядом оголошень, їй буде дуже легко поринути саме в таку діяльність, постійні перегляди, щось шукати, вона супер впорається з цією задачею, а людина без РДУГу може, наприклад, домовлятися про перегляди чи взяти на себе якісь організаційні моменти. Наступна порада – це планувати час для спільного проводження його. Просто ви обов'язково раз в якийсь час плануєте свій день і проводите його разом. Чому це важливо? Тому що це допоможе не провалюватися в гіперфокус і не втрачати зв'язок в парі. Ну і остання порада – це сімейна терапія. Людина з РДУГом може не дуже погоджуватися йти в сімейну терапію, але повірте, це сильно допоможе вам навчитися спілкуватися без звинувачень, враховувати всі особливості один одного і просто будувати здорові відносини. Підсумовуючи, хочу сказати, щоб ви не боялися мати відносини з людиною з РДУГом. Так, певні складнощі точно є, але давайте будемо відверті, труднощі є у всіх відносинах, абсолютно у всіх. Але одночасно з цим ви не зобов'язані підписувати себе на відносини з людиною з розладами, ви також можете відмовитись від цього. Але відносини з людиною з РДУГом можуть бути абсолютно класні, щасливі, наповнені, але просто дуже важливо розуміти всі особливості. Напишіть в коментарях, що вам ще цікаво в контексті РДУГу, чи зустрічали ви загалом колись в особистих відносинах людину з РДУГом, чи, можливо, ви зараз у відносинах і у вас РДУГ або у вашого партнера, і розкажіть якісь свої труднощі та що вам допомагає. І до зустрічі у нових відео.